Зайшли в Safeway. Кукурудза по 70 центів. Ми знайшли черешні, черешні. Яка ціна на черешні?
Не дивилась.
День незалежності, кругом вибухи. Лунають вибухи. Розцвітають квіти в небі.
Клас. Гарно.
Беу. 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 Там за деревом ховається.
Угу.
Йдемо далі. О, тут вже краще видно. Зі всіх боків. Ого.
Угу.
Летить, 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 летить. Розлітається. Прям зупинятись треба. Низько.
Угу.
Низько. Вище.
О.
Ух.
Ух. Ого. Дісталися гарного місця. Треба зайти за ті ліхтарі. Бем. Вечірній Concord. День незалежності.
О, феєрверки.
Феєрверки. Перезарядили.
Ти знімаєш гарно феєрверки? Здається, не дуже.
Кота. Hello Kitty.
О, диви, як тут гарно видно.
Беу. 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 Бем.
Бем.
خوشم میاد میگه که گفتم که نمیشه بچه ناوقت دروازه خانه رو واز
Знімаєш сюди. Може нам розвернутися туди.
У нас там салют і вибухи, і нас це зовсім не лякає, а навпаки радує. <laughs>
Бо ми підготовлені.
Так. Хто прокидався в Україні від вибухів, <laughs> тому одне усвідомлення, що ці вибухи просто феєрверки, гріє душу. Там туди?
Поки там закінчиться.
Перевантажена вулиця. Бем. Там он щось теж <laughs> зі всіх боків.
Коротше, хто знає, куди йти.
Пожежники якось це спокійно переживають.
Бігаємо як цуцики.
Ага.
Вау, це крутезно було, слухай.
Вау. Вау.
Мабуть, ми прийшли.
<laughs> Ховайся в мене за спиною. Я прикрию тебе своїм тілом.
Попереджати ж треба.
<laughs> Аж машини психують. Беу.
Там он дрон висить.
Хто висить?
Дрон вон висить.
А, знімає.
Знімає так. Де він там <laughs> виживає?
Хто зіб'є дрона? <laughs> Клас, дуже гарно. Мені здається, я ще так феєрверків не бачила. Ти бачив?
Хіба на стадіоні після якогось концерту.
А я, може, на цьому, у Вінниці на фонтанах, а може там не було феєрверків. Коротше, мабуть, я не бачила ще так феєрверків. Машини теж вражені, схоже.
Угу.
Що там аж сигналізація спрацювала?
Так.
Всі ковані, ніжні.
Йдемо туди ближче. Пішли. Це школа, стадіон школи. Діабло, щось там, щось там, school. Sorry. Пеу. Ей.
Знову заберемо, нічого не видно.
<laughs> Дрони вон там висять. Беу. <laughs> Цей дрон вон відлітає. Чи це літак під... Ні, це, мабуть, дрон. Він висів.
Це нормально в них заряджено. Нормально феєрверки. Уявляєш, що там по якихось Сан-Франциско робиться.
Ага.
Тут річний бюджет міста Ворохти. <laughs> Потрачений на фейерверки.
Так, треба йти до цих дерев визирати.
Ага. Зупинився. Нам не треба було. Там поліція ззаду дорогу перегородила. А це по-нашому.
Оце було прям як на війні якійсь. Ще б машини не психували.
Ага.
Жесть. Це таке, звісно. Машини
Машини пищать.
психують.
Так. Ніч навколо.
Там просто такий димяра.
Ага, хмара диму.
І пахне зле. Все.
Той дрон іще вижив. <laughs> Не знав, видно. А от тут було все місто. Там був якийсь концерт, ми його успішно прогуляли в парку.
Капець, скільки людей. Слухай, так в цьому Concord багато людей. Так, чекай, сітка.
Угу.
Вон двері.
Ні, там просто сітку хтось підтягнув. Вау! Купа.
Вау! Такий натовп.
Так виглядає свято.
Я наче в Києві.
Угу. Так виглядає свято. Ха-ха.
Так. На яке ми запізнились.
Тут сила селена народу розходиться по домах. Поліція тут, <laughs> мотоцикл стоїть, він регулює рух.
Крутяк.
Так.
Що мені подобається, що тут поліція, вона типу звичайними словами каже, що вона хоче, куди тобі йти, а не оце щось там та палка туди, палка сюди.
Ага. А зараз в правилах вони ж поміняли на. А, то там той червоний все одно лямба.
Та я бачила ось нещодавно регулювальник у Львові там стояв. Він щось тою палкою тикає, тикає, а машина не їде. Він вже той регулювальник став та каже: "Чого ти не їдеш? Їдь!" І тоді машини поїхали. Ну так сказав би одразу, ментиляєш там.
Угу.
Дідько тебе зрозуміє, що в тебе там за приступ. Ось каже: "Let's go". Все, всім все ясно.
Let's go.